Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. E-Golf дві тисячі дев'ятнадцятого року сьогодні на моєму каналі. По назві відео написав, що єдина автівка в Україні. Дійсно, промоніторивши ринок Авторія, побачив, що ось такий гольф в єдиному виконанні. Спочатку обійду, покажу, як виглядає автівочка, а опісля вже перейдемося, чому єдина в Україні. Ну, принаймні, на Авторія я в таких комплектаціях не зустрічав. Якщо є одне, немає іншого і тому подібне. Так, комплектація Highline. Цінник на таку автівку складав трошки більше п'ятдесят одної тисячі євро. Автомобіль пригнаний з Голландії. У нас версія Highline. Бачимо, в Highline зовсім інші апріорі диски, не такі, як на e-гольфах, звичайних комфортлайнах. У нас сама топова оптика. Також є Д Х О, є омивачі. Топова оптика відрізняється, якщо ми візьмемо, бачите, ось мають бути ось такі, ось ці от хвильки, вони двойні, бо звичайна оптика, значиться, вона має тільки ось одні. Ось тут підсвічується, а власне в цьому і справа, і зліва. Також є, бачите, камера, вирізає автосвітло. Е, так, є датчики самопаркування. Е, також адаптивний круїз-контроль. Резина в нас зимова. Так. Є заводське тонування. Задня оптика теж сама топова, вона ледована, з бігущою строкою. Бачите, задні повороти. Також є камера заднього виду. Є шнури для підзарядки, дванадцять вольт. В автомобілі встановлена мультимедійна система Dynaudio. Бачимо сабвуфер.
Також досить стильний є ось та накладка. Передні, задні парктроніки. По салону. По салону. Салон наш шкіряний, є неонова підсвітка в дверях. Ось як це виглядає. Є певна перфорація. Стеля в нас темна. Безключовий доступ. Бачите, закривається. Закривається. Так. Чотири стеклопідйомники, електродзеркала, автоскладування, обігрів. Також є неонова підсвітка і в порогах. Лед щиток. Так, що є музика, бачите. Ось Dynaudio. Так, навігаційна система. Двохзонний клімат, є підігрів сидінь і є також підігрів лобового. Е, так, тепловий насос, датчики самопаркування, електроручник, автохолд. Ось в якому виконанні автівка. З чорною стелею, чесно кажучи, не зустрічав автомобілів на продажі. Можливо, хтось напише, в когось є такий. Пробіг складає сто три тисячі. Зараз. Вітаю, українська мова. Все як належиться. По так, автомобілю. Так, допоміжних системах. У нас є адаптивний круїз-контроль, Front Assist, Lane Assist, датчик мертвих зон. Е, так, вони розміщені ось тут. Ось вони. В дзеркалах, так. Е, є асистент розпізнавання дорожніх знаків, е, розпізнавання втоми і е, превентивна безпека. Автомобіль чистий, е, дев'ятнадцятий рік, третій місяць. Так, навігаційна система, все працює. Ось як виглядає автівочка.
Так. Ціна даного автомобіля складає двадцять п'ять тисяч дев'ятсот доларів. Для кого дорого, є більш простіші комплектації за двадцять дві. Ось такий гольфік. Дуже стильно дивиться. До речі, автівка без жодного підкрасу. Автомобіль пригнаний з Голландії, номера німецькі, тому що розмитнений на фірму. Можна було і червоні вчепити, але... Але. Е, вчора їздив на іншому гольфі, е, двісті п'ятдесят кілометрів проїжджає легко. Не знаю, бачу, що на оголошеннях пишуть двісті вісімдесят триста, напевно, це е, в міському режимі. Ось такий гольф проїжджає двісті п'ятдесят кілометрів стало. Тобто без всяких зауважень. І при тому, що швидкість моя складала в районі дев'яносто, сто, сто десять кілометрів на годину. Записував відео, не знаю, можливо, два-три дня я опублікую його. Ось такий гольф двадцять п'ять дев'ятсот за дев'ятнадцятий рік, сто тисяч, сто три тисячі пробігу. Машинка, яка близька до ідеалу. Чому кажу близька? Тому що сто тисяч пробігу як-не як. Але в такій комплектації досить, досить і досить стильно. Дивиться і за адекватні кошти. Якщо вас цікавлять електромобілі, є в наявності, в принципі, любий ціновий сегмент. Телефонуйте, друзі, запитуйте. З вами Степан, Autotrade Cars точка U A. Всім удачі, друзі, всім па-па.